Це мій особистий топ-карт Таро девіантного місяця, який може вказувати на тривожно-уникаючий тип прив'язаності. Перша частина вже опублікована в профіль, тому переходьте і дивіться. А ми приступаємо до сімки жезлів. Сімка жезлів соло може вказувати суто на уникаючий тип прив'язаності. Але в комбінації разом з дев'яткою мечів це типова зв'язка, яка вказує на тривожно-уникаючий тип прив'язаності. Чого не скажеш, до речі, про сімку жезлів Вейта. Вейтівська сімка жезлів буде відстоювати власні кордони, буде переповнена претензіями, докорами, критикою. А сімка жезлів девіантного місяця просто надає перевагу тому, щоб втекти. До речі, замість дев'ятки мечів чудово буде працювати двійка кубків або закохані в комбінацію з сімкою жезлів. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар. Якщо ви хочете опанувати цю неймовірно глибоку колоду разом зі мною, то запрошую вас на своє навчання, тому що в жовтні у мене стартує уже другий потік курсу «Девіантний